Привіт. Різниця в цінах цих, цих двох міні-тракторів три з половиною тисячі доларів. Д Т З на сорок кінських сил і Д В на п'ятдесят кінських сил. І Д Т З дорожчий на три з половиною тисячі доларів. Його ціна одинадцять тисяч триста вісімдесят доларів, а Д В вісім тисяч тридцять доларів. Ну там ось такі цифри вам. І тепер я вам поясню, чому ось Д Т З коштує наскільки дорожче в порівнянні з найдешевшою п'ятдесяткою, з найдорожчою п'ятдесяткою, сороківкою. Є ще, по-моєму, Ловол, але там зовсім інші вже показники. Давайте оглянемо докладно в порівнянні. Ну, що вам казати? Що тут порівнювати? Добре. Давайте поглянемо на передні мости. Це Д Т З, такий мост має. Розумієте, да? І Д В. Ось так. Потім давайте поглянемо на розмір гуми. шість і п'ять на шістнадцять передня, одинадцять і два на двадцять чотири задня, а у Д Т З сім і п'ять на шістнадцять передня і одинадцять і два на двадцять вісім задня. Так, по двигунам. Так, тут у нас двигун К М триста вісімдесят чотириста дев'яносто п'ять В Т. Так, чотириста дев'яносто п'ять В Т на п'ятдесят конях. А тут у нас Це Ф чотири В сорок Т на сорок кінських сил. Обоє двигунів чотирьохциліндрові, без турбонаддувів, з безпосереднім вприском. Ось так. З рідинним охолодженням. Д Т З, погляньте, як високо піднятий повітряно-масляний фільтр. Паливний бак наскільки більше в Д Т З, погляньте. Ну, я розумію, що тут нема чого порівнювати, що, ну, і так ясно все. Але наглядно покажу, щоб не було запитань, чому Д Т З такий дорогий. Приборна панель. Так, бачимо. І тут приборна панель. Зрозуміли. Тут у нас реверс. Бачите, чотири передачі і реверс під лівою рукою, дуже зручно. Тут звичайна коробка, рычаг збоку. чотири плюс один на два. Сидіння.
На пружині також. Тут також на пружинці ось таке сидіння. По салону, погляньте. Місце для ніг. Ось так. І тут. Ага. Підножка. І тут така підножка. По противагам в обох повний круговий комплект противаг. Так, тепер навіска. Саме найбільш основне таке в міні-тракторі. Ось так. Погляньте, яка крута навіска. Все висувається, все регулюється. Вал відбору потужності на дві швидкості, є додаткове заднє світло, розетка під причіп, два гідровиходи, вал відбору потужності, фаркоп. Всі з'єднання, ну, просто супер, просто супер. І dw. Ну, також є два гідровиходи, трьохточка, є вал відбору потужності на дві швидкості. Такий слабенький фаркопчик, вушко. Ну і самі виноси. Тепер непоганої якості, я вам скажу, по товщині супер. І також є розетка під причеп і місце для номера з підсвіткою. Я думаю, вам гарно показав, чому Д Т З коштує наскільки дорожче його китайських побратимів.